Тепер детальніше про ту атаку, яка є. Вона розпочалася от фактично опівночі. У нас повітряна тривога пролунала і зрештою тривала от якраз дев'ять годин. Ворог атакував околиці міста дронами, які постійно змінювали напрямок руху. Так, в Голосіївському районі зафіксували падіння уламків російського дрона, збитого силами П П О. Пошкоджено дах нежитлової будівлі, повідомили в міській військовій адміністрації, і також пошкоджено вікно в квартирі у Солом'янському районі. Ну і загалом протягом всієї ночі росіяни тероризували дронами і Київщину. Внаслідок ворожої атаки в Обухівському районі від отриманих травм загинула жінка. В обласній військовій адміністрації повідомили, що поранено чоловіка і жінку, а також дитину чотирьох років. Їхній стан середньої тяжкості і частково зруйновано приватний будинок. Пошкоджено вікна в багатоповерхівці поруч. Внаслідок обстрілу сталася пожежа і на території комбікормового заводу на Фастівщині. Також більше десятка вибухів було чути у Василькові, повідомляють місцеві пабліки.